Жила колись маленька дівчинка Зоряна. Була у неї велика і дружня родина. Дорослі працювали, займалися господарством, діти їм допомагали, вчили грамоту та математику. Ця родина товаришувала з іншими такими родинами. Вони були дуже самостійні, вільні, горді, разом раділи. Якщо необхідна була допомога, допомагали одне одному. Земля щедро дарувала працьовитим людям свої скарби. Найголовнішим скарбом люди вважали хліб. Жили вони в країні, яка називалась Україна. Любили її, оберігали від лиха. Дізналися злі люди, що є такі веселі і щирі люди. Вирішили напасти на цю країну. Вкрили чорні хмари небо. Сонечко майже не виходило, не дарувало своє тепло. Почали перемагати вороги, забрали в людей їжу, залишили їх без хліба і почали гинути добрі люди. Янгол побачив біди добрих людей і розкрив свої крила, захищаючи їх від лиха. А на згадку про важкі часи залишив квітку. Це не звичайна квітка, це квітка незабудка. На превеликий жаль, це не просто казка. Ці події дійсно відбувалися в житті нашої країни. Ми пам'ятаємо про ті дні, коли у людей не було їжі. І тому ми зараз вшановуємо хліб. Хліб усьому голова. Це велике щастя на землі, коли хліб вродив, шумить колосся. Він святий на нашому столі. Споконвіку так вважати довелося.